На цьому тротуарі будь-якої миті можна провалитися. Під дошками розмита яма. Це наслідок роботи комунальників. Мешканці обурені такою халатністю. Вони звернулися до народного контролю. Вже півроку по вулиці Опільського, два розбитий хідник. Пані Леся каже, щодня цим шляхом йде з десяток бабусь на місцевий ринок. Ходити їм з візочками по тротуарі неабияк важко, нарікає жінка.
Бо тут провалювався асфальт, тут не тільки вечором, тут вдень небезпечно ходити.
Я людина в возрасті, мені не двадцять років, розумієте? Зачепився, впав і то, а потім забрала мене швидка, я там дуба дав вже.
Дошки з нашого підвалу поставили, бо тут просто яма була. Люди отак от ходять, буквально дивляться під ноги, щоб не впасти, бо то коли дощ іде, то, то дошка ж слизька, то можна впасти і взагалі забитися. А, а коли дощ, то, то все залито, розумієте? Тут немає ніякого ні стоку, нічого.
Молоді мами об'їжджають це зруйноване, цей зруйнований тротуар і навіть ризикують тим, що їдуть машини і по проїжджій частині, і понад тим будинком. А сама я думаю, ну провалюся, так провалюся.
У франківській адміністрації народний контроль запевнили, тротуар відремонтують.
Ну, ми, в принципі, не визначалися, чи там буде ще асфальт, чи буде плитка. Єдине, що не хотіли оце тимчасово ліпити той асфальт, який би просів. От, а хочемо це зробити якісно, як завершимо, то вас запросимо. А та тротуар ми проведемо його ремонт, я думаю, то десь до, до місяця часу.
Ми перевіримо, чи приведуть хідник по вулиці Опільського, два до належного стану. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.